Кавалєрочка, я з хати з Данилишиних ніколи не йду з пустими руками, ніколи. От мушу щось віджати і все. Ну, одним словом, віджала, бо то є смакота неймовірна.
Стирила.
І в них ще по кусочку лишилося. Я кажу, та дай мені. А він каже, йой, та що я маю вже з тобою робити? Каже, візьми собі, але по маленькому кусочку. Він не бачить, скільки я взяла. Але я по кусочку взяла. Ну, сказала по кусочку, значить по кусочку.
То тобі від Ані на день народження.
Та ой, Анічка, дуже-дуже дякую, дуже смачні пляцки. Вам можна руки цілювати. Та що там руки?
Не можна, треба.
Ноги так і можна цілювати. І скажу вам, кавалерка, тако ще віджала королеви годинник, бо вчора Ірі дала годинник вбрати для аксесуару і не знаємо, де тепер положили, але буду шукати. А я тако зараз їду на склад і мені треба, щоб щось на руці було. А то браслет є, а годинника нема. І мені вже щось бракне. Але Сергій так репетував, каже, би ти мені завтра принесла, каже, бо я твоє знаю, каже, ти як береш, то з кінцями. Так що не буду довго бандрони плести, бо маю ще купа роботи, хочу в хаті поприбирати, попрати, ще на склад треба їхати. Одним словом, кавалерка, все як завжди. А тут в хаті, кавалерка, скажу вам тако, ідеальна чистота. Я кажу, чого ви їсти не готуєте, Аркадій каже, дивись, бульбу з котлетою тільки надоїв. Ще салати є. Та й дивишся на мене, каже, що будеш готувати? Я кажу, то що приготую, принесу, ще не знаю що, але щось треба готувати. Так що, кавалерка, я на... Та і на закупи треба, і на склад треба, і до хати треба. Куди попаду перше, не знаю, але вирушаю.